Google AI Overview набирає обертів, і ми у Serpstat невпинно працюємо, щоб ви мали інструменти для адаптації. Останнім часом ми додали декілька нових фільтрів, що допоможуть вам краще аналізувати свою видимість у цьому блоці. Сьогодні детально розберемо, що вони означають і як їх використовувати. Почнемо з фільтру, який ви, можливо, вже бачили – AI Overview. Він дозволяє одним кліком отримати список фраз, по яких Google взагалі показував блок AI Overview у видачі. Ви вводите запит, і у видачі з'являється цей інформаційний блок від AI. Цей фільтр просто фіксує його наявність, без прив'язки до вашого домену, тобто він був присутній у видачі. Цей же фільтр ви знайдете і у загальному списку фільтрів під назвою Блок AI Overview. Нещодавно ми додали фільтр «Домен в AI Overview». На відміну від попереднього, цей фільтр показує не просто наявність блоку, а лише ті фрази, по яких ваш аналізований домен був згаданий або ж було використано його посилання. Давайте поглянемо на приклад. Аналізуючи сайт Bankrate, ми бачимо, що його посилання фігурує у блоці AI Overview. Саме такі фрази ви отримаєте, застосувавши цей фільтр. Щоб вам було легше орієнтуватися, ми також оновили іконки цих спецелементів. Якщо ви бачите три зірочки, це означає, що блок AI Overview просто був у видачі. Ми відобразили його так, тому що одночасно може бути згадано багато різних джерел. А якщо поряд з трьома зірочками ви бачите ще й одну зірочку, це означає, що ваш сайт, ваш аналізований домен потрапив у AI Overview. Він головна зірочка серед джерел. Легко запам'ятати: три зірочки, блок є, одна зірочка, ваш домен в блоці. А тепер до найцікавішого. Як використовувати ці фільтри для пошуку нових точок зростання? Ми можемо скомбінувати їх. Спочатку обираємо спецелементи містять блок AI Overview, щоб побачити, де блок взагалі з'являвся. А потім додаємо спецелементи не містять домен в AI Overview. Що ми отримуємо? Бачимо, що по всіх фразах є лише три зірочки, але немає однієї. Це означає, що ваш домен, у нашому випадку Bankrate, ранжується високо в органічній видачі, можливо, на другій позиції, як тут, але чомусь не потрапив у блок AI Overview. Це і є та втрачена семантика для AI. Саме з цими фразами ми будемо працювати, щоб оптимізувати контент і спробувати потрапити у згенеровану відповідь ШІ. І, звісно, ви можете використовувати ці ж комбінації фільтрів для аналізу конкурентів, щоб зрозуміти, які успіхи вони мають у просуванні під AI. Сподіваємося, це пояснення допомогло вам краще зрозуміти нові можливості Serpstat. Спробуйте ці фільтри вже сьогодні, і нехай ваш шлях до AI Overview буде легким.